Килим пасічника. Авторські сорти Анатолія Потопальського. Добрий медозбір залежить від багатої кормової бази з різноманітних природних і культивованих медоносів. Радимо кожному бджоляреві на своїй земельній ділянці виростити рекомендований нами килим пасічника з нових авторських медоносів – трав, кущів, ліан і дерев. Це неповторної краси квіткові, однорічні та багаторічні медоносні рослини, харчові, кормові, технічні, лікарські, декоративні. Всі вони одержані методом молекулярної модифікації спадкового апарату, тому стійкі до посухи, вимерзання, засолення ґрунтів. Яскравою представницею цього списку є ехінацея сорту «Поліська красуня». Вона належить до тонізуючих засобів з антимікробною, противірусною, імунорегулюючою та протипроменевою дією. Ехінацея виводить з організму важкі метали та радіонукліди, а також визнана надзвичайно цінною лікарською рослиною.
Її препарати у вигляді водного настою, таблеток і спиртової настойки використовують як для зовнішнього застосування, так і всередину. Особливо перспективна ця рослина у випадках стійкості збудників хвороби до існуючих антибіотиків. Вживають її як антимікробний засіб при інфекційних хворобах, зараженні крові, при інфекційних ранах, що довго не гояться, абсцесах, фурункулах, карбункулах, ангінах, стоматитах, гінгівітах, гострих респіраторних вірусних захворюваннях, запаленнях сечостатевих органів, як тонізуючий засіб при виснажливих хронічних хворобах та злоякісних пухлинах. Незамінна ехінацея при опіках і пролежнях, а також при променевих ураженнях і нагромадженні радіонуклідів, при депресіях і вегетативних неврозах, імпотенції, атеросклерозі, інфекційному неспецифічному ревматоїдному артриті. Численними експериментами і клінічними спостереженнями доведено відсутність будь-яких шкідливих впливів ехінацеї на організм. До неї не виникає звикання та виснаження нервової системи, як при вживанні препаратів лимонника китайського і елеутерокока.
Більш детально ознайомитись з цікавими продуктивними медоносами можна у журналі «Пасіка» та його наступних номерах.